Усім привіт! Всім привіт! З вами Марк. І сьогодні ми будемо грати нарешті Вознесіння Ан... Вознесіння... Вознесіння Ангелів. Я такий радий, нам залишилося трохи с... по- почекати. Рахуємо до десяти. Раз, два, три, ой, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один! Ура! Ми знову будемо відкривати ці стардропи. Бачите, я такий радий. Ох. У мене вже є один ангельський скін. У нас появилися оці ангел на перепольже. Ну, багато чого тут. Я такий радий. Новий сезон, дивіться, появився. Давайте, до речі, відкриємо. Новий ранговий місяць. О, до мене Бель ви- випало вже. Бронзова ліга пропуск. Серебряная лига. І тут ще шістсот. Вау! От зараз ми подивимося, що тут. Що? Хоча б скін на Дінамайку вже, як і обіцяли. Окуль... Окулістик Дінамайк. Вибрать пропас. Ні. Спитувати не буду. Добре, давайте все подивимось. Ого! І ще раз стають оці ангельський приз. Давайте. О, щось хороше там. Давайте подивимось. Що? Oh my God! Oh my God! Що? Новая ячейка для способности. Аллилуйя! <laughs> Погнали. У мене тепер тріо є. Всі бойці ангели. О, бачите? Бачите? А яка в мене косні, щоб.
Супер заряжается со временем. Питомцы атакуют быстрее. Вау! У мене новий персонаж уже. Бачите? А що, до речі, в мене на іншому аккаунті буде? Давайте подивимось. У мене новий персонаж випав, я навіть цьому не вірю. Ну тут я не граю майже. Через те, що я його ще казав буду розігрувати. Давайте подивимось, що тут з стардропа випаде. І кота в мене, вибачте. Ну, але тут випадає уж, уже не цікаво. Я то. Ага. Тут ще треба платити, платити за геми. Це цікаво, але, але я не хочу платити за геми просто. Тобто платити гемами лише тому, що в мене я можу купити ці ангельські штучки. Давайте назад повертаємось. Слава Богу. Так, ми маємо взяти в будь-якому разі Ніту, тому що в неї є тільки питомець, який може ходити. А, ну і у Джуджу. Ого, тут ще є ось таке. А тут у нас його не було розпаковано. Давайте з серебряної ліги можна пограти. Я думаю, тут є буде такий модифікат. Ні, модифікатора тут такого нема. Добре, давайте Фенга. Ну, о, перший бот, бачите? А, вибрали! Перший бот зі мною буде грати. Лумі? Ні, я візьму по своєму рішенню Мортіса, бо він набагато кращий. Ну, зараз зі мною має бути типу поди або початковці просто, які дійшли до цього рівня. А, ах ти.
Пліз, Фен, хай ти заб'єш гол, а він помер, добре. Ах. Бац! Я ви... вижив. Я не знаю як. А, помер, добре. А оце було. Фух, гол не запи... не забили. Зараз тільки наш. М, Наша черга уже зробити усе. Їх убить повністю. Ні-ні-ні-ні-ні. Роза не таща. Вона, вона просто так хоче показатися, типу, прикольно. Так, їй. Бац! Молодець, бот. Хоч це і дивно звучить. Оп, засада. Мене убили. Чому в мене ікота така? Ні-ні-ні-ні-ні. Роза, вона бо... бот, в принципі, це може бути. Ні, це не боти. Вони завжди прямо б'ють. Давай, засада на ворона. Ай-яй-яй, чому я промазав? Вони нам також забили гол. Я не розумію, чому нам так тяжко грати, а це вже серебряна ліга, хоча я заходжу кожен день. І не тільки забрати подарунки, а по реальному пограти. Та ну, чорт! Роза! Амбер якась. Зараз буде овертайм. Бац! О, чому я це і зробив. Все, ми виграли. Нічого цікавого. Просто виграли раунд. О! Так щедро? Ні, нічого цікавого. Ти ангел? Ні. А, но ти можеш при... по... поиграть за, за їх ангельських. Ні, я не зараз. Мортіс претендент. Ні, я це зараз забирати не буду. Бо, як я вам і казав, я економлю. Я хочу для вас відкри... зробити серію, де я буду забирати всі нагороди.
Так, уже грають і, от, і можуть отримати п'ятнадцять стардропів цих. У мене усилення таке собі, але можна і попробувати. Я правда не розумію толка, що тут треба робити. О, донатір, прекрасно. Зразу ж задонатив, щоб купити оцей скінчик. Ну, в принципі, непогано, я би також купив. Та ну, Едгар, Ріна. Ні, ведмедя вони вбили. А, а це погано. До речі, карта така непогана. Перший бой призраков. Так, ну ми вже отримали дві штуки. I'm gonna man, I'm gonna, I'm gonna man, man, I'm gonna, I'm gonna man, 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 man. Скільки можна цю ікоту? I'm gonna man. А, я, я похожу грав штуку. Ну давай! Чому мій ведмедь так тупить? Ой-ой-ой. Бац. Хай це буде моя. Так, віддаємо наш, нашому повелителю. Якщо так можна сказати. О, вони поламали тут. Тепер ми їм ламаємо. Нічого дивного, просто ламаємо базу своїм ворогам. Так. Оце я не дам тобі, Едгар. Давай, ведмедику. Давай, Едгар, помри. Ні, що тут треба взагалі робити? Так, последній бой. Добре. Добре, добре. Битва ангелів і демонів. Давайте. Ми з ведмедем щось робимо, я не розумію навіть що. Ні! От тобі ні, точно ні. Ми програли чи виграли? Победа. Я навіть не розумію, що ми зробили.
Так. Ну, майже. Ах, так хочу вже відкрити, але не, не можу. Я думаю, ви також це дуже хочете. Получить. А, ага, щоб його отримати, треба, типу, донатить. А я на, те, на таке не можу піти. По-перше, мені не дозволяють донатити, а по-друге. О, як! Можна точно зіграти в ранговий бой. Бо за це мене непогано так присипить нагородами. Так. Уничтожьте турель вражеских команд. Из порталов выходят призраки ангелов и демонов. Вести свою из извечную битву. Собирай амулеты, чтобы призвать их. Сражайтесь за, те- за тебя. Амулеты появляются рядом с центром. Коротше, туфта. Я вже зрозумів. Що тут треба просто амулети збирати, зламати базу і, і хеппі-енд. Але от що я не розумію, це оці от штуки, які... О, бачите, оці от. Так, погнали. М, Нам треба ще зібрати амулети і убити їх. Так, добре, що в мене усил. Слухай, я бачив тебе дам. А, вона хоче типу здав. О, перший призраков. Перша битва ворогів наших. Алло, не ламайте, не убивайте наших. О, да-да-да-да-да-да-да. Ми їх так так то можемо. У них уже двадцять п'ять відсотків має база. Ну, зараз треба ще раз так зробити і все, готово. Оу, є! чотирнадцять. Шкода, що вони поламали, правда, нашого ведмедя. О, і біля нас іще собачка тут гуляє, сподіваюся, без глистів. Ай, що ти зробив? Дінамайк. Кадзе убили прекрасно. Ой, тобто її. Добре, що мій ведмедь також допомагає, але ми їх убили все. Хм, перемогли.
Так, ну я зараз на другому місці. О, на першому. Прекрасно. Я сподіваюся, усі, усі не зможуть так зробити прогрес, як і я. З командами. Я вже бачу, що там відбувається. Так, амулетів у нас дуже багато. багато. Ай! Ну що ви робите? У них два з- також амулети. Мені таке не, не треба. А, я зрозумів, скільки в тебе амулетів, скільки і призраків. Тепер ус- усе зрозуміло, то буття. Алло, ні-ні-ні. Фух. Так, ну зараз у нас більше амулетів, ніж у них. Та ну, я не заспавнив. Що нам треба робити, я не знаю. Давайте, хо... хоч це і не те, що треба, але ну, сі- зробити усе можливе. Опа! Менді, це ж дві, рі- е, дві ведмеді. Ти ж ж, ти ж з країни солодощів. Так, зараз. Бац! Я їм я більше кинув, ніж. Ні, я, по- я в останній момент не встиг. Давай, давай, перезарядка, перезарядка, перезарядка. Ні, у них просто ціла хвиля. Ні. Бац. Новий ведмедь от. Менді, Менді, Менді. No, no, no is candy. Oh, she know, oh, she know, oh, narisha, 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 na. Candy smelly. No, no, no. В принципі, усі, думаю, уже, вже стомилися. То да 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 да. От і ще до- вдобавок мій ведмедь їм на допомогу. Чорт, наша база зараз не витримає. Але в нас е, амулетів одинаково. Все, нам хана. Бо я кончу. Да, нам хана, вони виграли. О, да, поражение.
Але досі це вже мене лякає. Але я думаю, м, ми вже маємо завершувати. Хоч це і цікаво. Ні, ще дві хвилинки. Можна. Нам треба перемога. І ще одна, і ми зможемо навіть відкр... відкрити зараз ще два ангельських стардропи. О, хтось вирішив взяти мех і. І Міко вирішив взяти Кадзе. Написав Міко, а сам з- за Кадзе. Та ну, я хочу ці скелети поламати усі. Давайте сюди. Так, ну мех без е, свого костюму, ніщо. А я зараз програю. Ну, у нас навіть немає їх. Давайте. Оп. Все, ми забрали. Ми забрали усе. Я вбив навіть одного. Так, так. Бац, бац. Кадзе. Кадзе уже не нова, вона, рахуйте, вже як і стара, молода. Не знаю, як це сказати точно. Ах ти ж, Едгар! Получай. О, зараз ми точно їх е, затащимо, бо в нас дев'ять ангелів, а в них всього три, і в них всього вісімдесят два хп, а у нас сто повних. Так, оце вже нечесно. Опа. Так, треба допомогти їм. Треба допомогти знищити усіх. Так, у нас один ангел, а у нас у нас один ангел, а у них ноль. Я зрозумів тепер, навіщо вони. Битва хоч і йде, але ми все одно сильніші. Ай-яй-яй! Що вона робить? Зато в них уже сімдесят три. Добре. Так, треба вбити її. Мег. Її або самою першою, або самою останньою. По... Ай, последній! Ах. Треба тут стояти, щоб не отримати урон мені. А я, а я не буду отримувати його в будь-якому разі від... через неї.
Oh my God. Тут суматоха відбувається. Повна. А мех так в повітрі бац. Так. Ні. Стоп. Поставте лайк, якщо звідти випаде скін. І підпиш... а... І підпишіться, якщо звідти випаде і ще один персонаж. Я в цьому сумніваюся, бо мені треба ще вісім епіків, щоб була повна колекція. Давайте. Ні. Бачу, підписка до мене не прийде. Ну, добре. Ми вже завершуємо. З вами був Марк. Всім па-па.